Так, ми сьогодні з вами ознайомимося з глиною. Глина – це є природній матеріал. По-перше, це природній матеріал. Де знаходиться глина? Хто може мені сказати?
Під землею, під водою.
Під землею, під водою. Що собою являє глина? От що це таке? Ну от розкажіть, який це матеріал?
М'який.
Він м'який, ще який? Який ще матеріал? Він тверде, так, він тверде, коли він висихає, він стає твердим. Хтось працював з глиною?
Я працювала.
Працювали, так? На дотик, який він? Яка глина на дотик?
М'яка волога.
Вона холодна, вона завжди холодна, тому що вона знаходиться де? Вона знаходиться в нижніх шарах землі. От я вам зараз дам грудку глини, і ви пальцем попробуйте. Дивіться, на вулиці як тепло, яка висока температура, а глина холодна. Хочете спробувати попробувати? Дивіться, я ось так. В руки не беріть, а от пробуйте, передавайте контейнер разом з глиною. І відразу попробуйте, яка вона. Крім того, що вона холодна, яка вона ще? Яка? Давайте кожен потрогав і сказав, яка глина. Мокра, вона мокра, так, бо якщо вона буде суха, вона відразу тріскає. Зараз я вам розкажу. Так, камінцями, з піском, з різними гілочками. Круг є електрогончарний круг, а є ніжний гончарний круг. Більше зараз сучасно використовують електричний гончарний круг на електриці. Не ногами крутити, а мотор круте. Попробували, яка глина? Вона відмивається, за це можете не переживати. Коли ви попрацюєте, руки, звичайно, бачите, як швиденько висихає вона на руках. Щоб не висохла наша глина.
І безкоштовна сьогодні маска для рук, і лікувальний ефект.
Так, зараз ми про це ще будемо говорити. Коли висихає глина, бачите, вона висихає і тріскає. Коли ми робимо з вами виріб, чому я вам дала стаканчики з водою? Скажіть, як ви думаєте?
Щоб глина не змокла і не
Щоб розм'якчувати і загладжувати. От ви зараз спробуєте, що коли ви починаєте працювати, верхній шар швиденько почне висихати. І щоб не утворювалися тріщинки, ми будемо загладжувати. Загладжувати пальцем, загладжувати глину. Там, де утворюються тріщинки, ми розводимо глину і загладжуємо. Я сьогодні вам запропоную Виготовити голуб, голуб миру. Ви знаєте, що Центр освітніх інновацій неодноразово виїжджає на ярмарок, на благодійний ярмарок. Чи ви знаєте, в чому заключається благодійність ярмарку нашого?
Гроші передають на ЗСУ?
Так, гроші ми збираємо для наших хлопців, для воїнів. Отже, я своїми дітками на нашому гуртку ми виготовляємо такі вироби, де ми віддаємо потім на ярмарок, щоб можна було продати, і вилучені кошти ми передаємо на різні потреби. Ми останній раз з нашими дітьми робили голуб, голуб миру. Це, може, дівчатка бачили різні ці підвіски з шнурочками і звисає пташка. Ось таку пташку ми виготовляли, потім ми її розмальовували, далі ми її лакували. Воно, до речі, дуже гарно виходить, і в нас на ярмарку воно продається дуже гарно і дуже швиденько. Воно не є важко, я вам покажу, як це робити. І далі, коли ви спробуєте з глини зробити, я запропоную вам ще зробити листівки. Листівки, патріотичні листівки з квілінгу. Знаєте, що таке квілінг? Я вам покажу. Ось, дівчатка кажуть, знають.
Я младший школи.
Так.
Я знаю теж, того що я це робив.
Ось, спробуємо зробити патріотичні листівки з квілінгу. І чи ви знаєте, що це? От ви побачили, це глина. Глина є природня, яка була в землі. Оце є полімерна глина, це є хімічна глина, але також з неї можна виготовляти різні вироби. І, до речі, дуже красиві. Якщо ви звертали десь увагу, роблять дівчатка собі коралі з полімерної глини, поєднують кольори, і з неї важче працювати. Як ви попробували, що ця глина м'яка, ця глина твердіша, її треба довше розминати в руках. Але я спочатку хочу, щоб ви попробували цю глину, природню глину. Вона є антисептиком, якщо ви хочете знати. Якщо є рана, замащують глиною рану. Глина використовують в косметиці. Хто чув, що є глина?
Глиняні маски.
Глиняні маски. Так, є глиняні маски. І глина є антистресова. Коли ви втомилися, перенервувалися, ви можете брати собі ліпити. Не маєте вдома глину, значить беріть пластилін. Воно заспокоює. Також <clears throat> глина в лікувальних цілях, ви вже сказали, що є маски. Отже, я вам зараз роздам листочки. Я вам покажу, як ми будемо робити нашого голуба. Є формочка. Бачите, форма. Це не важко. Ми розплюскуємо, ось беремо шматок глини.
Коловими рухами ми зробили кульку. Але треба робити трішки грубшу нашу таку паляничку. Робимо грубшу. Чому ми робимо грубшу? Як ви думаєте? Аби не тріснуло. Чим тонший виріб, тим швидше він буде тріскати. Якщо ви бачили, гончар, коли ліпе гончарний виріб, він робить його стінка грубша. В кого є дома глиняний посуд? Тарілки, глечики. Ось, глиняний. От зверніть увагу, що стінки дуже грубі, не є тоненькі, тому що вони швиденько тріскають. Тому що при температурі, я вам хочу сказати, що температура в печі має бути майже 1000 градусів. 1000 градусів опалюють в печі. Температура така, щоб висох виріб. Далі, коли висихає, його розмальовують. Його розмалювали, далі покривають, є спеціальна полива, покривають такою поливою, як лак, і знову висушують. Отже, коли ви захочете собі купувати виріб, щоб ви знали, є хімічна полива і є полива, яка покривають зверху, такі як лак, є харчова. Харчову ви можете понюхати. Коли ви понюхали, коли воно хімічне, її чути ацетоном. Це ви вже будете знати, що цей виріб можна, наприклад, тарілку ви захотіли купити. Якщо вона має запах ацетону, це значить, цю тарілку можна тільки вішати. З неї їсти не можна. Якщо ви десь були в ресторанах чи десь заходили в харчові заклади, де можна поїсти, то ви бачили, що в глечиках подають їжу. Їв хтось? На Закарпатті особливо люблять подавати в глечиках їду. Отже, щоб ви знали, що коли розмальовують, поливають зверху, залаковують харчовим і нехарчовим такою, вона так і називається полива, такий як лак. Отже, ми зробили, продовжуємо далі. Ми зробили, розплюснули пальцями нашу таку паляничку, сказала, як я вже говорила. Ось, воно у вас є. Воно має бути, велику не берете, ось так, бачите, щоб нам вмістився виріб на нашу пташку. І ми витискаємо. Ось так ми витиснули. Ми витиснули, зайву частину ми забираємо.
Вони, звичайно, можуть і свою пташку придумати.
Можуть і придумати свою пташку.
Зараз я вам покажу. Коли ми витягнули пташку, бачите, края такі неохайні. В стаканчиках у вас вода. Зараз я вам роздам. Ми загладжуємо. Ми краєчки ці всі загладжуємо. Воно має бути гладеньке, тому що коли виріб висихає, ви вже з нього нічого не зробите, ви не поправите вже. Коли воно висохне, зараз, коли ще воно мокре, ми можемо зробити дірочку, щоб на шнурівку причепити. Це може бути брелок, може бути як сувенір. І коли воно висихає, воно може бути так, що воно дістане тріщинки. Тріщинки ми рідкою глиною замащуємо. Воно висохне, повністю висохне. Можна далі брати гуашеву фарбу, до гуашевої фарби додаємо клей ПВА, воно краще накладається. І ми далі розмальовуємо. Коли ми розмалювали, гарно висохло, ми далі лакуємо. Знаєте, чи можна лакувати? Навіть лаком для волосся. Гарно воно залаковується. І роздаю ось такі листочки. І на листочках будете пробувати.
Квадроберське слово сказала. Та щоб нормально було?
Не роблю, як ви кажете.
Так, я сказала, зробити грубе, таке товсте. Товсте. Так, бо воно це затоненьке, воно трісне. А була така сама товщина, як з іншої, бо так вийде, що хвостик тоненький, а голова буде товста. Але пальцем добре, добре, супер. Рівненьке, гладеньке, як має бути. З цілої.
Та я не роблю, як ви.
А, все зрозуміло. Це замаленьке, ще чуть-чуть прикрутку.
Мамі як сувенир привезу.
Пригладжуєш, бачиш, дивись, ти пригладив і... Це чуть-чуть ще, чуть-чуть ще дала.
А я мамі.
Так. Ось так поверхню.
А, печеньку.
Угу.
Ну тільки з глини.
Це загладь, бачиш?
Добре.
Воно краєчки буду гладенькі.
Добре.
Але
Покажіть свою пташечку.
так.
Ручку.
Покажи пташечку.
Молодець.
Тут за. Гладжиш. Так, наскрізь дивіться. Довго я казала, чим довше ти в руках будеш тримати. Так, бери. Підніміть голубів, яких ви зробили. Покажіть, що ви зробили. Все. Піднімайте.
Так, Боже, які ви молодці.
Так.
Супер.
Все, на ярмарок ми готові. Ми ще розмалюємо. Воно має підсохнути. Воно попідсихає, ми з вами ще спробуємо розмалювати.
Отже, шановні глядачі, батьки, оці юні стемівці для нашої країни, для наших захисників творять неймовірні обереги, не відпочивають, а пам'ятають, що перемогти можна тільки разом. Слава Україні!
Героям слава!